Вітаю, друзі! З вами Oksana із Одеси. Сьогодні хочу з вами поділитись рецептиком смачнючих сухариків. Ось я порізала такий багет крупними такими шматочками та поляла оливковою олійкою, посипала спеціями. У мене тут орегано та італійські травки, е, да, італійські спеції. А також я сюди вичавила часничок. У мене такі міленькі зубчики, я десь штук п'ять-шість вичавила. А також сіль. І це все добре перемішала. І зараз покладу у духовку, розігріту ось на сто п'ятдесят градусів. І буду помішувати десь на півгодинки. Помішувати лопаточкою та обжарювати. Ці сухарики дуже-дуже смачнючі. Їх можна додавати у суп, у салат, а також просто так їсти. Вони дуже смачні. Всім моїм знайомим дуже подобаються. Дівчатка, я через десять хвилин збільшила температуру на сто сімдесят градусів, тому що дуже довго чекати. Я хочу, щоб вони зажарились швидше, ці сухарики. Бачите? Якби ви знали, який тут стоїть аромат, воно так смачно пахне, дуже апетитно. Ось така смакота у вас вийде, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Я, дівчатка, поклала сто сімдесят градусів десь через хвилин десять. І в мене хвилин десять не більше вони стояли при ста сімдесяти. Тому сто п'ятдесят десь десять хвилин і сто сімдесят десять хвилин. За двадцять хвилин все вже готово. Тільки не відходьте від них далеко. Постійно треба дивитись і контролювати. Все, па-па! З вами була Oksana із Одеси. Дивіться, яка смачнюча і гарнюча смакота. До побачення!